Слава Україні! Вітаю вас на першому Подільському. 9 квітня. Розпочинаємо разом. 1141 доба повномасштабної війни. Армія Росії атакувала Харків та Дніпро. Про наслідки далі. У Хмельницькому у водія виявили підроблене посвідчення. Я Ольга Захарченко. Маємо 5 хвилин на головне. Учора ввечері Харків зазнав масованого обстрілу дронами. Постраждали Київський, Індустріальний та Основ'янський райони. Виникло 6 масштабних пожеж на площі понад 1200 квадратних метрів. Влучання зафіксовані по цивільним підприємствам, складах, виробничих будівлях та СТО. За попередньою інформацією, щонайменше двоє людей зазнали травм. Внаслідок ворожої атаки у Дніпрі збільшилась кількість постраждалих до 15 осіб. Про це повідомляє голова Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак. Вік потерпілих варіюється від 18 до 87 років. Половина з постраждалих наразі у лікарні. Стан одного з постраждалих залишається важким. Ще кілька осіб знаходяться у середньому стані. Медики надають усю необхідну допомогу та перебувають поруч із потерпілими. Пошкоджень зазнали приватні будинки, багатоповерхівки та автомобілі. Є руйнування на території декількох підприємств. Пожежі, що виникли внаслідок ворожої атаки, ліквідовані. Хмельниччина у скорботі. У Теофіпольській громаді повідомили, що 8 квітня внаслідок гострої серцевої судинної недостатності помер військовий Андрій Васильович Осіпчук. Його життя обірвалося у Шепетівській лікарні. Він був солдатом 11-ї зенітної ракетної бригади. Сьогодні Андрій Осіпчук назавжди повертається додому на щиті. Поховають воїна на кладовищі рідного села Карабіївка. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. У Хмельницькому водія виявили підроблене посвідчення. На вулиці Свободи поліцейські зупинили автомобіль «Рено» під керуванням 37-річного водія за порушення правил дорожнього руху. Під час перевірки документів патрульні виявили, що посвідчення водія містить ознаки підробки. Тож на місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу, яка і встановить обставини події. Який рік поспіль шахраї телефонують нібито із банку та крадуть ваші кошти. Але жертви щоразу довіряють аферистам. Так, 68-річна жителька Кам'янця-Подільського отримала дзвінок із банку і повідомили, що на рахунок намагаються здійснити хакерську атаку і необхідно негайно захистити усі заощадження. Для цього зловмисник випитав у власниці рахунку код, цифри на звороті картки та смс-код від банку. Одразу після цього з кредитки жінки зникло майже 18 тисяч гривень. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та встановлюють всі обставини. Будьте обережні та не довіряйте незнайомцям.
Виїзна медично-консультативна бригада відвідує село Хмельницької громади. Сьогодні фахівці Хмельницького міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 та Хмельницького міського перинатального центру надаватимуть послуги у Давидківцях. Про це повідомили у Хмельницькій міській раді. Медичні спеціалісти працюватимуть в амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер 15. Отже, мешканці села зможуть отримати консультацію у сімейного лікаря, обстежитися у гінеколога, також здати забір мазків, УЗД органів малого тазу, електрокардіограму, вимірювання артеріального тиску, вакцинацію від дифтерії та правця, також забір крові будуть здійснювати для загального аналізу та для визначення рівня глюкози. Окрім того, загальний аналіз сечі. Усі медичні послуги будуть безкоштовними. Понад 70 вулиць будуть без світла у Хмельницькому. Це стосується частини мікрорайону Ружична, а також вулиць та провулку Катіонівській, вулиці Корольова, Львівське шосе, Молодіжна та Солов'їна, Тютюнника, проспект Миру. Причини – планові ремонтні роботи. Відновити електроенергію обіцяють о 17:00. Про це повідомляє Хмельницькобленерго. Ще більше інформації про аварійні відключення та про планові ремонтні роботи у телеграм-каналі Першого Подільського. Скануйте QR-код та долучайтеся до нашої спільноти. У Хмельницькій області синоптики попереджають про негоду. Буде хмарно, але з проясненням. Також синоптики прогнозують ожеледицю, тож будьте обережні за кермом. Протягом дня варто очікувати сильного вітру, швидкість до 12 метрів за секунду. Бажаємо вдалого дня. Побачимось у наступних випусках «5 хвилин на головне».